Ми зараз йдемо на Калуш FM давати якісь інтерв'ю, то щось починається нове. Пішли.
Усім привіт! Сьогодні нам з вами сумно не буде. У нас гості, шановні слухачі. І як кажуть про них, про наших гостей, це незабутня феєрія хорошого настрою, безліч бурхливих емоцій та неймовірне шоу. З ними сумно не буває. Тож сьогодні і ми будемо в цьому пересвідчуватись. Розважальний проект «ДЕ:ЖИВУ», Андрій Фаня та Денис Говорун у нашій студії. Вітаю вас на Калущині.
Всім привіт!
Тож давайте розпочнемо знайомство. Коли саме з'явився ваш колектив, дует, коли ви почали працювати разом? І заодне розберемося, хто є хто, у кого яка місія у вашому колективі.
Давним-давно в тридев'ятому царстві, в тридесятому государстві народився дует «ДЕ:ЖИВУ». Це сталося при невизначених обставинах, і ми самі цього, зрештою, не пам'ятаємо.
То говорив з вами Андрій Фаня, він молодець, бо він зразу себе представив отлично. І саме головне, не забув про свого друга Деню Говоруна. Загалом це дует «ДЕ:ЖИВУ». От то, що він говорив, то була правда, звісно, в якомусь царстві, там, государстві, то я не знаю. Знаю, що «ДЕ:ЖИВУ», давайте зразу якось розшифруємо то, можна? Розшифруємо то. «ДЕ:ЖИВУ», то добра українська назва.
Так, автентична.
Так. <laughs> Я такі слова навіть не зможу сказати.
Ну, то
То є українська добра назва. Ми хотіли так, щоб воно називалося, тому що, ну, якось назву якусь іноземну не хотілося собі приклеювати. «ДЕ:ЖИВУ», воно добре. Зразу означає то, що ми живемо в своїй країні і куди приїжджаємо, в будь-яку точку, там живемо і там валимо музику гарну.
А я добавлю, що дежавю з французького це хвороба, яка означає щось приблизно така легенька шизофренія. А так як ми живемо в такій державі, то так і називаємось, де живу, де ми живемо.
Ну, так, ну а що зробиш?
Та в дурдомі, де.
Зрозуміло. От наші хитрі журналісти розкопали, що у вас десь в групі вказано, що Фаня – це романтик, а Говорун – радіо колективу. Поясніть, чому саме так ви себе описуєте?
Ну, раніше я був романтиком, а тепер я вже маяк. <laughs> Я тепер маяк колективу. Я маячу Денисові. Денис, зараз буде класна пісня. Денис то приймає сигнал.
І ти тиснеш на кнопку, тиснеш
Так, я тисну на кнопку, Денис приймає сигнал і стає ким?
радіоколектив.
Радіоколективом. Зразу видає в ефір свої пісні.
Ні, ну насправді Андрій чому романтик? Тому що він якось, напевно, більше емоцій стримує і вміє подати гарну, приємну музику. А я язиком лепечу, та й, ну, от тобі і радіоколектив, так само, як і ти, ведучий нашої радіостанції Калуш ФМ.
Як створюєте нові програми своїх виступів самі, чи, можливо, у вас є якесь джерело натхнення?
О, є джерело. Воно росте у Зімбабве.
<laughs> Туди не доберешся просто так.
Це, ну кажи, Андрій, правду якусь, кажи правду.
Ну так кажу правду, що є джерело Карпат, там ми п'ємо воду дуже добру, і з того черпаємо здоров'я і силу наших гір. Є ще також джерело, той Мізунське джерело, там ми черпаємо мінерали, а також вітаміни.
<laughs> Щось мені нагадало, то розумієш, то слово мінерали.
Ну так.
А
А ти...
я так розумію, що я мушу казати правду сьогодні.
А кажи так все так, як є.
Добре. Значить, ну, важко сказати, що нічого не вживаєш, тому що всі ми з вами однозначно українці. Українці не можуть так, аби не тяпнути десь.
Але тільки легальні речовини, легальні.
Але, ну, та так, ну то десь алкоголь, але ми не кажемо, що ми під впливом алкоголю придумуємо якісь нові програми, там, чи якісь вечірки, чи навіть ті самі корпоративи.
Я можу сказати за свого друга Дениса Говоруна, що його джерелом натхнення є ноги. Ноги, ноги і те місце, звідки вони ростуть. <laughs> То є то натхнення Дениса.
Відомо, що ви також займаєтесь написанням пісень та музики, створенням якихось відеоробіт. Як успіхи в цій сфері?
Ну, ми багато чим займаємось. От Денис, наприклад, це то
Тільки що написав пісеньку.
<laughs> Раз, два, тяп-ляп є.
і є.
Ну, таке, пишемо як. Зараз не дуже так аж приділяємо тому багато часу, скажімо так. Не хочемо якісь таке щось дурне писати.
А я не приділяємо. Та їдемо, кожен день пишемо по пісні, але то все записано лише на листочку, тому що, як то кажуть, як нема того ринку, то і нема що продавати.
Ну, та ніби так, правду він каже.
Все правда. Інформація прозвучала правдиво.
Чи є можливість, що ваш дует коли-небудь стане співаючим?
Він вже співаючий, давним-давно. Давай заспіваємо якусь пісню.
Ні, давай.
Наприклад.
Приспів не будемо з тої пісні співати.
Ні.
А ми можемо просто замість того сказати на Ямайці. Давай.
Може.
Ну, раз, два.
А мінус є, нема.
Нема мінуса. Раз, два, три. А ти є моя мила, ти є моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, скоро буду жити на Ямайці.
Дуже терпнуть пальці на Ямайці.
Розкажіть, будь ласка, про найближчі свої виступи, де вас можна буде побачити та почути.
От якраз на Ямайку збираємось виступити.
Ні, маємо зараз гастрольний трохи такий, ну, воно буде звучати ніби круто, да?
Давай скажемо вже так от літературно.
Давай.
Горизонт наших гастрольних поїздок розширяється. Добре я сказав?
Добре, добре.
А ти продовжуй.
Він добре сказав.
А ти продовжуй, дай. Давай по пунктиках.
Окей. Значить, найближчим часом маємо гастролі на Шрі-Ланці.
Ну, Шрі-Ланка, то не подумайте, що Ширінка на джинсах <laughs> і Ланка.
І ланка, і планка, <clears throat> і точка. Потім їдемо до Іркутська, то трохи далековато.
А ти знаєш, що Шрі-Ланка то десь біля Індії, взагалі-то?
Так, кльово,
Та? Там, де Мальдівські острови.
я вже все подивився в інтернеті.
Ти все подивився?
Не забудь взяти крем від комарів, бо там кажуть, що якщо тебе комар вжарить разок в руку, може рука відвалитися.
І може розвинутись хвороба ДЕ:ЖИВУ.
Де ж живу?
Де живу?
І на кінець, що б ви б хотіли побажати слухачам Калуш ФМ?
Сьогодні.
Сьогодні хочемо, сьогодні запросити, бо сьогодні, чекай, в мене ж руки спотіли, я так переживаю, Андрюха. Сьогодні ми вас запрошуємо в прекрасний нічний клуб, що носить назву.
Радіус.
Нас буде двоє, а можливо навіть трохи більше, бо з нами буде Костюня, який зараз нас знімає. Ну, на відео я маю на увазі.
Костюня то Костя, щоб всі зрозуміли.
Костя, Костюня, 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 привіт. Ти молодець, ти крутий чувак. І ми хочемо запросити всіх дівчат, хлопців, мужчин, дам, бо буде музика файна грати, таку, яку ми знаємо, яку ми пам'ятаємо, під яку ми з вами співаємо і дуріємо. То буде сьогодні в радіусі місто Калуш. І то все, що звучало, звучало, звичайно, з Калуш ФМ. З вами був дует ДЕ:ЖИВУ та Андрій Фаня.
Денис Говорун.